Чернігів зустрів правоохоронців зведеного загону управління міліції області, які повернулися із зони проведення антитерористичної операції. Бійці ступили на рідну землю стомленими, але щасливими. Не приховують радості від того, що загін повернувся без втрат і в повному складі.
Сводный отряд У М В С Украины в Черниговской области прибыл с зоны АТО Луганской области. Потерь среди личного состава нет, раненых нету. Сводный отряд выполнил поставленные задания в полном объеме. Докладывает старший сводного отряда майор милиции Бредюк.
С возвращением на родную землю, ребята. Я вас поздравляю, я вам благодарен, что вы сохранили себя, поставляли плечо друг дружке.
Хлопці кажуть, що терористи обстрілюють українських бійців щодня по кілька разів. Чернігівцям пощастило, адже жоден снаряд до їх табору не долетів, але весь час вибухи траплялися зовсім поряд.
Обстрелы были э, практически, практически каждый день, в основном утром, раненько, часов четыре, часов к восьми утра, ну и часов в шесть, там, с шести вечера начиная. Обстреливали из градов, ну, слава богу, по нам не попало, не попадало, но рядом, очень сильно рядом разрывалось с минометов, из тяжелой артиллерии. Ну и плюс обстреливали подстанцию уверенного населенного пункта.
Співробітники зведеного загону виконували ті ж завдання, що й у попередніх ротаціях: чергування на блокпостах, охорона громадського порядку, допомога місцевому населенню та супроводження медпрацівників під час їхнього виїзду на виклики.